Доброго дня! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Остап Васильович, і в цьому відео ми поговоримо про непокору, вчинену в умовах воєнного стану. Стаття 402 Кримінального кодексу України карає за непокору відкриту відмову виконувати наказ начальника, а також інше умисне невиконання наказу. У контексті воєнного стану ця стаття має особливе значення, адже від чіткого виконання наказу залежить життя людей і успіх військових дій. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить тема кримінальної відповідальності в умовах воєнного стану, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглядали такі питання, як захист своїх прав та що змінилося в кримінальному законодавстві на час дії воєнного стану. Якщо вас більш цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. На даний час найпоширенішим військовим злочином є непокора, невиконання наказу, самовільне залишення військової частини або місця служби і також дезертирство. Трапляється багато випадків, коли військовослужбовці не згодні з завданням свого керівництва. При невиконанні наказу мова полягає в необережності. При цьому винний не розглядав можливості не виконувати наказ, хоча повинен був і міг це передбачити. Або свідомо не виконував наказ, легковажно розраховуючи на обставини, завдяки яким його буде виконано. Суб'єктивна сторона непокори полягає у формі прямого умислу, що проявляється у невиконанні наказу. Сама по собі 402 стаття Кримінального кодексу України, яка передбачає непокору, а також інше умисне невиконання наказу, вчинене в умовах воєнного стану чи в бойовій установці, карає позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Слід зауважити, що під бойовою обстановкою слід розуміти обстановку наступального, оборонного чи іншого загальновійськового характеру, танкового, протиповітряного, повітряного, морського тощо бою, тобто безпосереднє застосування військової зброї і техніки стосовно військового супротивника або військовим супротивником. Обстановка бою, в якому бере участь військове з'єднання чи частина або підрозділ, розпочинається і закінчується з наказу про вступ в бій або з фактичного початку чи завершення бою. Під наказом розуміється одна із форм реалізації владних функцій, організаційних розпоряджень або адміністративно-господарських обов'язків військової службової особи, змістом якої є пряма, обов'язкова для виконання вимога начальника про вчинення або невчинення підлеглим певних дій про службу. Наказ завжди має бути конкретним, тобто не можна розглядати як невиконання наказу невиконання військовослужбовцем загальних вимог служби, які містяться в статутах, порадниках, інструкціях тощо. Крім того, наказ завжди має бути законним і виданим тільки в межах компетенцій відповідної службової особи. А наказ фінансових, матеріально-технічних та кадрових питань, крім того, у письмовій формі. Якщо наказ виданий з порушенням вимог, які до нього пред'являються, законодавство не передбачає відповідальності по 402 статті за невиконання наказу начальника, якщо цей наказ був незаконним. Крім того, у кожному конкретному випадку має бути роз'яснення, Чи не обумовлено невиконання наказу тим, що він був сформований невиразно, нечітко чи незрозуміло, або чи не був він перешкодою для виконання наказу іншого начальника. Відповідно до статті 37 Статуту Внутрішньої служби Збройних сил України, військовослужбовець для того, щоб переконатися, чи правильно підлеглий зрозумів відданий наказ, командир може зажадати від нього стисло передати зміст наказу. Також підлеглий має право звернутися до командира з проханням уточнити наказ. Якщо військовослужбовець розуміє, що він неспроможний виконати наказ своєчасно та в повному обсязі, він про це зобов'язаний повідомити вище зазначеним особам і негайно. Саме тому у випадках невпевненості у можливості виконувати наказ пишеться рапорт про уточнення наказу. Обов'язково в ньому зазначається про те, що ви не відмовляєтесь виконувати наказ. Запобіжні заходи при відповідальності за злочин та вирок. Як правило, слідчі Державного бюро розслідувань просять обрати запобіжні заходи для військових у вигляді тримання під вартою. В той же час необхідно звернути увагу, що при розгляді клопотання суд повинен встановити наявність обґрунтованої підозри у вчиненні підозрюваним кримінального правопорушення. Суд може обрати інший запобіжний захід, зокрема особисте зобов'язання, домашній арешт, поруку або заставу. Покарання у вироках призначається судом досить різні, у тому числі досить часто суд затверджує угоду прокурора з підозрюваним і призначає погоджене покарання, в тому числі, наприклад, 5 місяців арешту або на тримання на гауптвахті тощо. Стосовно нашої практики, до нашого центру звернувся клієнт, якого обвинувачували за частиною 4 статті 402 Кримінального кодексу України. Санкція по цій статті передбачала від 5 до 10 років позбавлення волі. Виконавцем було детально вивчено матеріали кримінальної справи, було подано 10 клопотань різного змісту на етапі досудового та судового розгляду справи, проведено комунікацію з іншими військовими частинами з метою отримання дозволу продовжити військову службу без застосування до останнього санкцій тримання під вартою. Здійснено виїзд для представництва інтересів під час вручення обвинувального акту. В результаті титанічної роботи наших юристів та адвокатів з прокурором узгоджено укладення угоди на умовах сторони захисту по справі. Клієнт був звільнений з-під варти з узгодженим покаранням нижче від найнижчої межі встановленої санкції статті з застосуванням до останнього службових обмежень 20% на залишковий термін рік і 2 місяці. Минулого разу ми розглядали питання зменшення розміру аліментів. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь та ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були незаконно обмежені або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все.
Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомтеся з практикою нашої компанії, посилання під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Остап Васильович. До зустрічі у нових відео.